Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Чи насправді немає туберкульозу в Україні? Новорічна акція милосердя від Товариства Червоного Хреста України. Розбійний напад та крадіжка на суму 30 тисяч гривень. Кримінальна статистика тижня. У період пандемії на коронавірус всі інші хвороби в Україні відійшли на другий план. До числа таких забутих входить і туберкульоз. Формально епідемії на туберкульоз в Україні немає, але, наголошують фтизіатри, це лише дані на папері. Тож якими є реалії, в інтерв'ю з фтизіатром Андрієм Матковським.
Формально в Україні епідемії на туберкульоз немає. Проте лікарі-фтизіатри звертають вашу увагу на перше слово – формально, тобто на папері, за статистикою. Але реальна картина і статистика – речі не тотожні. Просто не всі звертаються до лікарів.
Туберкульоз виявляється двома способами. Перше – це за зверненням до лікаря. Пацієнт, який кашляє, звертається до сімейного лікаря, сімейний лікар обстежує, виявляє туберкульоз і направляє в тубдиспансер. Так? Друге, це приблизно десь 50% пацієнтів так виявляється. Інше – це при профогляді. В цьому році, на жаль, профогляди не проводяться. Кожен рік обласний протитуберкульозний диспансер направляв у райони пересувний флюорограф. Він їздив по селам, проводилися профілактичні флюорографії і виявлялося туберкульоз. Цих пацієнтів в районі дообстежували і направляли до нас на лікування. На жаль, в цьому році, по нашій інформації, в пересувний флюорограф в райони не їздив, туберкульоз не виявлявся, і ці пацієнти залишилися в себе по селам.
Не проводилися профогляди і в містах. Під час коронавірусної пандемії вони заборонені. Ось і виходить, що пацієнтів не обстежують, тож і не виявляють хворобу, тому і статистика гарна. Зіграла роль і медреформа первинної ланки.
Раніше сімейні лікарі обслуговували населення по територіальному принципу. За кожним лікарем була закріплена певна територія. І всіх людей, які на цій території проживали, сімейний лікар обслуговував. Зараз сімейний лікар обслуговує тільки тих пацієнтів, які заключили з ним контракт. Ну, по моїй інформації, я можу помилятися, десь відсотків 30 жителів міста контракт із сімейним лікарем не заключили. Так. Раніше дільничний лікар і медсестра працювали на дільниці. Вони розносили запрошення на флюорографію.
Зараз це не робиться. Тому значна кількість населення міста не охоплена теж профілактичною флюорографією.
Звісно, кожен може сам потурбуватися про своє здоров'я і зробити флюорограму самостійно, зокрема в Олександрійському протитуберкульозному диспансері.
Можуть прийти, це навіть написано в нашому контракті, може бути за направленням лікаря, електронним направленням, а можуть і пацієнти звертатися і самі до нас. В принципі, ми нікому не відмовляємо. Ми тут на місці проводимо повністю обстеження таких пацієнтів, і рентгенографію, і дослідження харкотиння, і інші аналізи. Видаємо висновки і далі ми цих пацієнтів, в залежності від того, що там, ми їх відправимо. Якщо це туберкульоз, ми залишаємо цих пацієнтів у себе і далі ними займаємося. Якщо це там пневмонії чи інші захворювання, ми від таких пацієнтів видаємо консультативні висновки і направляємо до сімейних лікарів.
Не лише туберкульоз допомагає визначити флюорограма.
В принципі, не тільки фтизіатри, ми і пульмонологи. Пацієнти із ковідом до нас <laughs> регулярно звертаються. Ми вже не одного такого пацієнта виявили. Це вже декілька десятків пацієнтів із весни, ну як мінімум 5 десятків пацієнтів з пневмоніями ми виявили і направили до сімейних лікарів. Частини з них потім виявили ковідні пневмонії. Так що особливо місцеві жителі, жителі мікрорайону Перемога, Жовтневий, часто звертаються до нас для рентгенобстеження і консультацій.
Інколи у пацієнтів з підозрою на пневмонію діагностується туберкульоз. Лікар розповідає про останній випадок.
Підозрювали пневмонію, так, насправді там виявився туберкульоз. Пацієнта пролікували, зробили контрольний снімочок, позитивної динаміки рентгенологічної не було. Такий пацієнт був направлений до нас на консультацію і виявився туберкульоз. І якщо я не помиляюся, таких пацієнтів за останні півроку у нас, по-моєму, 3 особи було. Були випадки, був у мене цікавий випадок, коли у пацієнта на ковідну пневмонію був не тільки ковідна пневмонія, а і онкозахворювання легені. Поєднання онкопатології і ковіду.
Порада лікаря – не можна відмовлятися від профогляду. Обов'язково має бути щорічний огляд хоча б у сімейного лікаря. Окрім цього, лікарі радять робити повторні знімки всім, хто лікується від пневмонії, через 2-3 тижні після закінчення лікування.
Щорічно на початку грудня міський осередок Червоного Хреста України долучається до всеукраїнської акції «Різдвяний Янгол». Її мета – подарувати не лише увагу та турботу, але й м'які іграшки, канцелярію та одяг дітям-сиротам та дітям з особливими потребами. Активну участь в акції «Милосердя» беруть і навчальні заклади міста та меценати. Більш докладно наш наступний сюжет.
Міський осередок Товариства Червоного Хреста України традиційно на початку грудня приєднується до акції «Різдвяний Янгол». Вона є всеукраїнською і має на меті порадувати під час святкових днів дітей-сиріт та дітей з особливими потребами.
Головним святом це є ялинка для дітей, і традиційно ми вже для дітей з вадами її проводимо щороку на базі територіального центру. Але в цьому зв'язку з тим, що все-таки триває ковід, пандемія і деякі корективи вона внесла, на цей рік діти ялинки як такової не відчують, але відчують нашу заботу, турботу, увагу. Ми так же само придбали і роздамо всім адресно новорічні солодощі, новорічні подарунки з врученням, з побажанням всього найкращого.
Постійними та активними учасниками акції милосердя є навчальні заклади, які допомагають одягом, м'якими іграшками та канцелярією.
Вдруге, дуже гарно співпрацює в цю акцію, це наш олександрійський колегіум, ЗНЗ номер 19, ЗНЗ номер 17. На сьогоднішній день вже були зібрані іграшки, передані на організацію для того, щоб передати цим дітям і для нашого приюта. А також були зібрані речі, як вони назвали внутрі свого учбового закладу, від малого до велика. То на сьогоднішній день ми якраз їх довезли і отримали, дякуючи нашим волонтерам, постійним помічникам, цей груз був доставлений, розвантажений і буде наданий за потреби нашим олександрійцям.
Однією з основних проблем та потреб, як завжди, є кошти, але завдяки спонсорській допомозі без солодкого подаруночка не залишиться жодна дитина.
Традиційно ми на День Святого Миколая відвідуємо спеціалізований дитячий садик 16-й. Вони традиційно проводять свято Миколая. Ми передаємо солодощі так само, іграшки і відвідуємо його як патронатний наш садочок. Але в зв'язку з нашою пандемією садочки закриті, ранки відмінені, але солодощі діти отримають.
Долучитися до акції і відчути себе справжнім різдвяним янголом для тих дітей, кому потрібна увага та турбота, може будь-хто. Триватиме акція по 7 січня 2021 року. Розбійний напад на 66-річного пенсіонера та викрадення електроінструментів з автомайстерні на загальну суму близько 30 тисяч гривень. Основні кримінальні події минулого тижня. По обох випадках злочинці встановлені. Особи, які здійснили розбій з тілесними ушкодженнями, перебувають під вартою. Більш докладно про скоєні злочини наш наступний сюжет. 66-річний пенсіонер став жертвою розбійного нападу. Про це він особисто повідомив працівникам Олександрійського відділу поліції 4 грудня.
Того ж дня до його домоволодіння проникли двоє невідомих йому чоловіків, які завдали йому тілесне ушкодження та вимагали віддати їм грошові кошти.
В результаті злочинних дій зловмисники заволоділи грошовими коштами потерпілого в розмірі 1000 гривень та мобільним телефоном Nokia. Після скоєного зловмисники втекли.
На пошуки зловмисників залучили усі наряди, які працювали в місті. За описами потерпілого, правопорушників вдалося затримати по гарячим слідам. Наразі вони перебувають під вартою.
Ними виявилися 31-річний та 29-річний мешканці міста, які вже потрапляли на лаву підсудних. Чоловік затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час їм оголошено про підозру та судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
На них чекає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Вночі 1 грудня невідомі викрали з автомайстерні 35-річного олександрійця електроінструменти на загальну суму близько 30 тисяч гривень.
У результаті проведених оперативно-розшукових заходів скоєнні злочину було викрито трьох мешканців міста 29, 21 та 20 років. Під час обшуку за місцем мешкання одного з чоловіків було виявлено та вилучено викрадені речі. Осіб було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Розслідування проводиться в рамках кримінального провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». За ці дії законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
Також під час проведення слідчо-розшукових заходів правоохоронці встановили особу злочинця, який 5 грудня викрав з торгівельного закладу товар на суму 709 гривень. Ним виявився 35-річний мешканець міста. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.